Ура! Яремче! Піджі. Так, друзі, ми їдемо в Буковель. Такі от ще не засніжені, але досить туманні гори. Краса. І досить тепло, я вам скажу. Ну, туман, як є, плюс десять. <clears throat> Сніг має бути в кінці, але також не факт. <clears throat> Продають щось. Що це не продають? Яблука. Їдемо ми нашим сімейним <laughs> составом. Каплички. Ну що, він завертає чи ні? Яка гарна церква. Чорницю продають, грибочки. Ну, ми вже потім якось ще зупинимось, подивимось на асортимент. Реклама Гедзьо-парку. Ми там були, випуски з цього парку у нас є. Дуже такі різні барви, дивіться. І оранжеві, всі відтінки коричневого. Парк динозаврів, вже йде повністю реклама всіх родзинок, скажімо так, Буковеля. Чому ми вирішили Буковель? Чесно, бо <clears throat> ми будемо в двох готелях. Один буде на одну ніч і другий на чотири. І той, що другий, ми плануємо піти в Мавку аквапарк, а він дає а, безкоштовні квитки на трьох а, на чотири години. Ну, тобто економія тотальна, близько ста доларів. Glacier Grand Opening. Бачите, якийсь новий буде відкриватися готель. Он, до речі, реклама аквапарку. Взагалі спонтанно зібралися, просто за півдня, щоб ви розуміли, це взагалі на мене не схоже, але отак от буває.
Найближче паркомісце у вас буде це п'ята парковка. Тобто зараз ви десь ось тут орієнтовно, так?
П'ята, да? Тобто зараз виїжджаємо, да.
Так, вам треба буде трішки спуститися до такого дерев'яного.
Ого! Фенікс Релакс Парк. Бачите, наш номер прямо біля ресторану Golden Taurus. Золотий телець. Слухайте, так тихо, так гарно. Ну що, а ви довольні? Ні, Юлік, треба шапку надіти, бо він захворіє.
Я зараз зайду.
О, дивіться, тут можна посидіти. Так, показую вам огляд номеру. Тут всякі снеки. Напевно, за додаткову. От, попрати можна щось собі, куртку, пальто, подаруночок, бачите? Диванчик такий невеличкий компактний номер. сорок п'ять метрів. Кухня. Так, де тут світло? Ось так виглядає спальня. Два халати, дзеркало, тумба, це я. Ось тут у нас туалет та душ. Да, невеличкий номер. Це одноповерховий котеджик. Там були двохповерхові, але ну, ми якось так оптимально. шість з половиною тисяч сніданками вирішили взяти цей. А, і тут ще шафа. Да. Є на території також спа. Підемо з вами. Є тюбінг, гірка. Вон, бачите. А, є ще що? Є два ресторани. О, мої вже пішли гуляти. Походу, хочуть на гірку. <laughs> Клас. Такі тут сніданки. Вже впритик там не знімала, бо там дівчинка стоїть. Кава. А Юрій бульйон, не знаю, чи він захоче їсти. Це вже наступний день. Ось, будь ласка, бачите? Все, що треба знати про мінливість погоди в Карпатах. Щось якісь дерева вони ще будуть висаджувати. Ми на тюбінгу знову, це вже другий раз. І Юрі дуже подобається. Також тут є зоопарк невеличкий з тваринками. Ну, такий непоганий готельчик, але ми тут всього на ніч. Я ж кажу, о, Юра вон спускається. Бо ми їдемо далі в Стару Правду. Я дуже давно хотіла там побувати в тому готелі. Ну, так от. Ой, сонечко.
Спуск. Юра, надо триматися. Ти що, котик? Все. Можна пограти в футбол. Все, але ми вже їдемо, знаєте де? Ми їдемо на колесо огляд, бо чоловік там ще не був. Ось. І далі в нас спа. По програмі я не можу вам передати, як я про це спа мріяла. Спа тут на трьох коштує тисяча дев'ятсот гривень. І це, типа, зі знижкою. Ну, вид гарний. Є баньки різні. Поселяємось ми вже. Номер готелю «Стара Правда», він у нас сімейний. Дивіться, які смаколики нам тут предоставили. Що тут є? Тут мансардна історія. Давайте я вам покажу одразу. Поки ми ще тут бардака не зробили. Дивіться, який душ, який туалет. Ось така з камню раковина дуже добротна, гарна. Я таку, до речі, хотіла нам в Харкові додому. От мій Юра. Далі це я. Ми після спа. Шафки тут такі, білизна. Далі, дивіться, яке ліжко. Просто клас. Дивіться, який вид. Оба! І тут можна так відкрити і провітрювати, наскільки я розумію. Далі. Тут можна собі, от є бар. Тут стандартна класика. Чіпси, алкоголь, коли. Це дитяча така тут зона. Ліжечко. А тут якась дверця. А куди вона веде, не ясно. Ну, ось так от, друзі. Що ви скажете? Цей номер, звісно, мені більше до вподоби. Набагато. Принесли бограч. Ціни тут, звісно, не дешеві. Копчені ребра. І цей такий авторський коктейль. Юр, тихенько, будь ласка, Юр. Це мушу віддати потім по приїзду, звернутися до невролога, бо дуже він щось гіперактивнічає. Може, нова атмосфера, нові емоції, новий заклад, новий готель, все нова, нова атмосфера, але, звісно, його, як би, як би так сказати, плюще страшне. Треба якісь заспокійливі віддати йому. Випросити у невролога, домовитися з ним. Так от, дивіться, яке мистецтво прям. Красота, фокусуйся. Не договорила. Ну, надіюсь, буде так же смачно, як і виглядає гарно.